Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття і сестри, любі діти, дорога молоде, найдорожчі наші воїни, герої, захисники і захисниці, всі, хто сьогодні разом з нами на молитві, хто спішить у цей недільний вечір старатися бути поруч, старатися і прагнути зустрітися з Господом у наших щирих молитвах, які ми приносимо у цей вечір, у цю першу неділю Великого посту, слухаючи Боже Слово, виконуючи його, стараємося достеменно жити по всіх Божих законах, і дуже часто нам це не виходить, бо маємо дуже багато випробувань, спокус, терпінь і так далі. І тому кожен з нас, приймаючи свої хрести, пам'ятає, що каже Господь: хто хоче і прагне йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест, іде слідом за мною. Як часто ми зрікаємося себе, а як часто ми зрікаємося Господа. Дуже часто ми зможемо знайти ту відповідь тоді, коли зможемо побачити себе, наче в тому дзеркалі, в тій відбитці, у всіх своїх вчинках, які ми протягом життя чинимо. І тому кожен із нас сьогодні старається бути присутній на молитві, стараємося доєднати до молитви тих, хто, можливо, сьогодні вперше. Стараємося прийняти тих, хто сьогодні знову з нами вкотре разом. Бо наша родина молитовна, вона є дуже велика. І кожен із нас, молячись, хвалить і дякує Богові за те, що ми є знову разом. Сьогодні ту добру нагоду бути на святій літургії, молитися службу Божу і розуміти, приймаючи усі-усі ласки і щедроти, які Господь нам дарує. Дарував нам той прекрасний недільний день, яка була погожа днина, гарне сонечко. І це все воно нас єднає, об'єднує в ту велику таку молитовну духовну родину. Ми слухали Боже Слово в Євангелії від Івана. Ми чули слова, коли Господь обирав своїх учнів і апостолів, зокрема апостола Филипа, до якого промовив «Ходи за мною». І Филип залишив все.
і пішов за Христом. Як важливо нам пам'ятати, що Христос промовляє ті самі слова до кожного з нас. Чи йдемо, чи чуємо той голос, чи відчуваємо у собі ту велику силу, яка наповнює нас у тій стежині спасіння до вічного Небесного Отця. Тому кожен із нас, пам'ятаючи про те, що ми є тими Божими дітьми, ми стараємося і прагнемо, виконуючи Божі закони, стреміти в тій Божій благодаті зростати. Дякую Богові за прекрасний недільний день. Адже зранку на святій літургії Господь послав мені дуже велику радість. Були разом з нами наші молільники, і які прибули із Калуша, і саме вони сьогодні дали ту велику нагоду для мене бути разом в тій духовній молитві і з ними також. Батько, мати, доня, онуки – все це надзвичайно велична радість. Радість тої духовної зустрічі, люди, які приїхали зі сторін Калуської громади і насправді моляться з нами вервичку вже не перший рік, мають у своїй родині достойного героя, воїна, сина, який зараз проходить лікування, бо має випробування. І насправді все це насправді дуже велично і достойно, коли ти розумієш і бачиш погляд, ти бачиш теплоту сердець отих дітей, які сьогодні були. Ви би бачили, які вони щасливі, що вони сьогодні мали нагоду бути в храмі, там, де служить той священник, який з ними разом молиться, і ми разом творимо ту велику родину. Вони переказували мені, аже, Отче, сьогодні обов'язково помоліться за наших воїнів, за наших героїв, бо завжди за них пам'ятаємо, бо маємо в родині героя. Молимося, діти, ми завжди за героїв, кожного разу. І це насправді є велично. Сьогодні пам'ятаємо в молитві нашу спільночанку. Вона молиться з нами зі Львівщини, зі Львова, напевне, скажу так. Сьогодні має гарний ювілей пані Галя, сімдесят років. Вона дуже просила про молитву, особливо сьогодні. Владік, он пише до мене з Англії, помахайте мені рукою, махаю, Владік, тобі рукою і радію з тобою, що ти разом з нами на молитві. Дякуємо Богові за нашого воїна Андрія, за якого сьогодні ми молимося, який молитвами нашими разом з своїми побратимами вийшов з оточення і, слава Богу, дав чути про себе своїм рідним і близьким. Це теж велично, хвала Богові. І сьогодні мати засвідчує, що сила молитви має дуже велику потугу, коли ми молимося за нього. Ми сьогодні взиваємо і просимо в молитві за хворіючого, прикутого до ліжка Івана, молимося за хворіючого так само і просимо молитву за хворіючого Степана, Просимо йому оздоровлення і зцілення. Молимося за всіх людей доброї волі, які так потребують нашого спільного моління. Молимося за просвічення, за навернення, за примирення і покаяння всіх, хто десь оступився і не може дати собі в житті ради. Тому дуже прошу всіх, любі наші спільночани. Важливо, молимося за нашого Максимка, за якого вчора я під час нашої онлайн-трансляції просив вас, і вся інформація по ньому, і мати все мені скерувала, є в нашій спільноті «Вервичка з духівником», бо ви вчора мені писали і хотіли і долучилися до допомоги. Тому, власне, молимося за цю дитину. Дай Боже глибокої віри матері, батьку, і щоб ми змогли допомогти тою вдовиною лептою. Молимося за всіх хворих, знедолених, особливо за наших поранених, полонених, пропавших, щоб ми так само пам'ятали і долучалися до всіх добрих справ, які тільки можливо. Тому зараз розпочинаємо нашу молитву вервички. Нехай Господь поблагословить нас своєю духовною присутністю, і ми, молячись, вимолимо ласки і спасіння для кожної людини, яка сьогодні в потребі взиває до милосердного Господа. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток. Дуже прошу, поширюйте молитву, ставте свої вподобайки, воно активізує і ще більше поширює нашу молитву у всі молитовні групи, саме тут, у Фейсбуці. Тому дуже прошу про ваші наміри, про спільну активну дію поширення Божого Слова і доброго Слова серед Божого люду. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки Господу за всі його ласки, благословіння, радості і випробування, які Господь посилає для нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш третій десяток, наша спільна молитва за наше воїнство, за усіх наших героїв, за усіх, хто зараз на передовій, хто в полоні, хто пропав, хто ранений. Молимося щиро за всіх наших героїв, які зараз тут споміж нами і які зараз є в тому вічному небі. Молимося за родини наших героїв. Пам'ятаймо, дорогі браті і сестри, що вони коло нас, вони споміж нас. Пильнуймо, вважаймо, бо, можливо, оця випадкова людина посеред міста чи села, з якою ми зустрілися і не знаємо, хто вона, може бути мамою героя, може бути дружиною героя, може бути сестрою, братом, може бути просто людиною, яка знала. І тому десь пам'ятаємо, що ми маємо бути дуже пильні і уважні, і співчутливі. Пам'ятаємо про те, що молимося зараз за спільну перемогу, за наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш четвертий десяток, наша спільна молитва за наші родини, за наші сім'ї, за хворих і немічних, страждаючих і терплячих. Молимося щиро за тих, що в лікарнях, в немочах, за тих, що приготовляються до дуже складних операцій, онкохворі. Ті, що сьогодні просили про молитву. Молимося за подорожуючих і тих, що в чужині. Молимося щиро за всіх, хто зараз перебуває у дуже скрутній ситуації життя, щоби Господь дав правильні рішення, щоби ми примирилися, покаялися у своїх немочах, у своїх випробуваннях, щоби були просвічені в Дусі Святому у світлі правди, віри, вчення церкви. Тому молимося за молодь нашу, дітей наших, подружні пари, молимося щиро за плодоносящих, молимося за навернення грішників, примирення і покаяння кожного з нас, від малого до великого. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молімося за наших героїв, молімося за наших убієнних героїв на, на війні. Молімося щиро за всіх наших воїнів, про яких пам'ятаємо в наших молитвах, а їх дуже багато. Болить на серці за кожного, а особливо за тих, кого ти особисто знав. Молюся щиро за наших воїнів, які віддали своє життя, і нехай Господь вчинить їм вічну пам'ять. Молимося за убієнних наших рідних і близьких в часі війни, за всіх наших померлих родичів, яких молимося в часі сорокоустів і поминаємо місяці березні, за душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові, що ми знову сьогодні разом в тій великій молитовній родині, яка наповнює нас милосердям Божим і любов'ю. Пам'ятаємо, що ми заступаємо в другий тиждень Великого посту, вже тижня посту немає, і день за днем ми будемо наближатися до найбільшого великого свята у християн – це Пасха, Великдень. Тому приготовляємося, пам'ятаємо про святі тайни сповіді, причастя, про відвідування храму у часі молитов сорокоустів, хресної дороги чи інших богослужень. Тому, хто ще хоче долучитися до молитви на місяць березень, зголошуйтеся. Хто хоче подати на сорокоусти на місяць і в часі посту, зголошуйтеся. І особливо дяка нашим доброчинцям, жертводавцям, які і сьогодні, і вчора, і в інші дні скеровують свої помочі. Особливо дяка від тих, хто одягнувся, від тих, хто наситився, від тих, хто отримав ту хлібину, чи той продукт харчування, чи ту одежину, чи добре слово. Хвала, хвала і честь кожному, хто долучається, бо всі ваші діла милосердя скеровуються тим, хто найбільше їх потребує. Тому пам'ятаймо про те, що ми маємо бути відкриті на Божу любов. Тому дякую всім, нехай Господь приймає, чекаю на ваші молитовні наміри і дякую нашим достойним спільночанам за всі ваші діла милосердя на добро. Слава Ісусу Христу!